Звичайні школи, в яких немає інтернету і взагалі не користуються гаджетами, а працюють із дошкою, і з крейдою. І вибачте, для того, щоб підкорка працювала, то взагалі співають пісні, тереблячи фасольку, для того, щоб розвивати дрібну моторику пальчиків. Так що мені здається, що говорити сьогодні про кваліфікацію викладача і пов'язувати її з тим, чи володіє він інтернетом чи ні, це моя думка.
Ви неправильно мене зрозуміли.
Це.
У нас багато дуже проблем, я кажу, що підручників немає, неможливо працювати.
Ні, в мене просто репліка <laughs> з приводу інтернету.
Проблем немає. Друге, не може бути, ми зараз відключити наших дітей, щоб вони не працювали з комп'ютерною технікою, тому що вчителі, тому що вони йдуть в таке суспільство, яке повинні вони володіти, не просто гратися у комп'ютері, а вміти і працювати, тому що та людина, яка добре знає комп'ютер, вміє працювати, а ще вона, якщо вона володіє англійською мовою, вони потрібні і в нашій державі, і їх цінять дуже за кордоном. На жаль, що наші самі кращі такі діти йдуть.
Да, ну, просто ці люди, які і створили інтернетну імперію, вони вважають, що цьому можна навчитися в будь-якому віці і пізніше.
Бо вони вже це вміють, тому вони так вважають.
А в школі діти повинні навчатися думати, навчатися працювати і навчатися багатьом іншим речам. Вони, діти.